Всем привет, я озвучую 70 серію Скибиди Туалет. Так, а ну начинаем. Так, боже, назвать так грозно. Ну? Чего? Главное, щоб він нас не замітив. Давайте, скибіді, тікайте, тікайте. Так, залазьте, маленькі скибіді, паразити. Блін. Вибачте, в мене просто Wi-Fi нема. Воно грузиться. Ви знали, що в 75-й серії уничтожили одного астроскібідіста самі камерамени? І ще якісь нові скібідісти помогли. І ще якийсь новий камерамен, те що курив. Ну, довго ждать. Да, ну вона, я знаю. Вона, коли ці камерамени помруть, вона зависне. Ну хватить зависать, ну ё-моё. Ну ё-моё. Я ж оце його передивлявся, все було нормально. А це чуть погано стало. Я вирішив заново дивитися. Ну я ж нажимаю. А це я не люблю, коли время повільно йде. Ненавижу Єгора. Немає з'єднання. Та мені пофіг, що з'єднання. Короче, хай гуляє вальс.
Уйди. От козявка. А. Ой. Бачите, в нього в деф є такий дефокбум. Дефокбум. Яка в нього аватарка не відображається в нього? Є тут? Що? Ви наче він вдалив усе на світі, дві. Він вдалив все на світі. У нього тільки на главні щось є. Ну це нам точно не показують. Ну і так ось. Ту серіал, коли Wi-Fi був. Ага. Подивлюсь, якщо чесно. Для нас. Мені оце все задали передивитися. Та дивіться ви самі, я таке не буду дивитися. Буду про Melon Playground знімати 22 частину, те, що ви бачили у фул епізод. Короче, и всем привет, вы на канале Богдан Melon Playground. І це 13 сезон, 22 часть. А ми починаємо. Коли Wi-Fi появиться, буду знімати. Так скажем, два в одному. Це Melon Playground і Skibidi Toilet озвучування. Так, де ті дурки? Все, перший дурко. Стрендж Амстронг. Це ж у нього щит, як всіх туалетів, тільки не знаю, з туалетів. Ну, в туалетів якісь защитні. Нет. Это так должно быть. Вот так должно быть. Ё-моё ты. Я тебе вб'ю, ти мене поняв? Откуда в тебе щит? А не твоє кошаче діло, ти мене поняв? Тебе ж зато длинні клешні, ти мене можеш ними схватити. Я умоляю, давай не будемо битися. Чого? Що боїшся? Сциш? Я не сцю. Ну не ху тебе бить. Ти похожий на мене тільки як 2.0 похожий на мене. Ну да, це правда. Я поки подумаю. Та ми ж договорились, наче. Ай, ай, вогонь, ай, вогонь.
Ой, сорі. Сорі, сорі, Мара, сорі. Та ну ёгарний, мам. Получай. Буду захищатися щитом. Оп. Ага. Зато щит есть. Невеличкий. Він мені ще пригодиться, якщо він мені поламає, то я йому ще. На, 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 на. Клешнями пофіг чи любиться. Я попитаюсь клешнею захиститися. Не грійте мене, успокойтесь. У мене щита то нема. Ай. Звернулася, ах ти. Пушку звідти клекус. Пушка оцепипус. Іди сюди. Іди сюди. Ай, блін. А куди ти стріляєш? Я тебе розважу. І начинаю рвать. Нет. Я щас тебе розірву. Ты меня понял? Нет, конечно. И начинаем рвать. Гамбджин, гамбджин. Що ти натворив, козявка мала? Я тебе ненавижу. Ой. Щас і клешню вирву тобі. Хай я тобі пушку поламаю. Щас і оцю поламаю. У мене є щит. Що ти робиш? А не твоє гумняче діло. Я теж, у мене є клешні. Опа. І... Бліна. І... Бліна. Опа. Сейчас начну рвать. Ай! Отпусти мене, козявка. Не, не попаду. А якщо ігра не... Оба-на есть. Я щас тобі клешню.
Броню вирву. Чо ти мені на клешні именно заліз? У мене є щит, буду держатися ним. І отак потрусю тебе, потрусю, щоб тебе було жалко мене. Мені тебе не жалко. Тч. Не отпущу я тебе. Не отпущу. Отпустиш, пустиш. Отпусть, рятуйте мене. Мені жалко биться, не можна. Лети. А, та на все. Та на все. Більш сюди не приходь. Ну, в мене просто твуці, твуці. Спасіть мене. Ти хто ще такий? За козявки. А! Тш, а. Ти сюди. Откуда в тебе такий щит? А не твоє кошаче діло. На. На. Давай його отвлекаю, а ти його на. На. Хочеш? Я тобі щит. Я тобі його поможу поламати. Нет, ай, ай. Спасибо тобі велике. А тобі руку приробили, да. Приробили руку. Коли в нього стріляють, він не контролює вещи. Окей. Ай, а в мене за що? Ой, вибач, вибач. Вибач, що схватився. Ну, вибач, ну я просто. Отпустіть мене. Я теж схватитися можу. І вирвати тобі клешню, гадина.
Отпустіть, що тут за какашки лежать? Ай! Ай, я вже не видержую, ну ё-моё. Постріляй собі по голові. Ти чо мені пушку прям переложив? То не ворушися, вона може стрельнуть, хто ворушнеться. Ой. Ай, больно, електрика. Забери її вообще-то. І попробуй порвати щось. Рву, рву. Клешню рву, не можу вирвати. Я щас тебе вирву. І ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. І я вирву. Нюхач, ну ёкарный мені. І я рву все на світі. Давай. Я вірю в тебе. Есть. Ех. Лети-ка в нього. Тут клешня. Оп. А що ж? Ай! Я схватився в твою то вообще. Що ти натворив? Ай! Ти мені рычаг поламав. Що, ума нема? Лети в нього. Нет! Ай! Я тобі поможу. Турбецоло. Оп. І оп. На! Та коли в тебе вже той щит поламається. Ага, щас. Мені надоїло, те ти вже достав, лети отсюда. А я тебе то не отпущу, а я тебе то не отпущу. Куда собрався? Отпусти мене, отпусти мене. А то запретной зоны не... Ай, не существует. Ага, ай, на, получай по клешні. Ай, на. Не можу я тебе ніяк закріпити. Ай, ай, больний. Я стріляю йому в лобешник. Ай, та блін, він мене схватив за ногу. Попробую вирватися і стріляти йому именно в пику. На, ай, опять за ногу укусив, ну ё-моё. Та ну ё-моё, ну хватит. На. Ай, ай, ай. Отпусти мене, ладно, я його отпущу.
Ех, я тебе воб'ю. Та ляж. Я тебе. Я. Попус, перестань стріляти. Іди сюди. Получай, попу. Ай! У мене є щит. Ай! Ай! Давай, стріляй по щиту моєму новому. Братана, мені прийде. Ай, больний! Я нічого не хочу бачити, ну получай. Ай! Ай! Та больно, ти мій не лучший друг. Ай, ай, ай. Я не вірю тобі, що ти мій лучший друг. Ти мій не друг. <gasps> Стоп! Ай, та по що ти стріляєш? Ну, ай, ай, вибач. Нет, прощай, нет. Я спасу свого братана. Куди ти його тащиш? Блін, мене клешні нема. Отпусти його. Я тобі вирву щас. Ой. О, і ти нікого ж не відпустиш. Ха-ха-ха-ха. У мене хоч клешня. Опа, перетрансформація. Оп. Оп. Ой. Дам, дам, дам. Бум, чика, бум. Те, бачите? В смысле? Ай, блін, придеться нитки врубати. Сімка, сімка. Максимка.
Я тобі не дам мого братана. Чо? А не твоє кошаче діло, клешнятине доработане. Я повзать умію. То тоді получай. Я, бро, я братан, я рву його. Та от пустишом, як ті б'яки, б'яки, чисто б'яки. Я беру всю свою силу в клешнях і рву. Есть. Нет. Есть. Вибачте, мене просто ігру не доработали, мені прийдеться. Сейчас начну рвать. Внутри те, що есть. Блін, не достаю, а попитаюсь. Ай, та ти мене більше уничтожаєш. Сорі. Ти що ти мені? Достань із мене, Єгора. Ех. От клешня. Лети в його. Ні, тільки не в мене. Ай. Спасибо тобі велике, що спас мене. А тепер тву цю попитайся якось спасти. Та вже питаюсь, питаюсь. Він мені руку больно. А якщо буду стріляти, я буду тобі в клешню стріляти. За мутантів. Получай. Ай! Альянс побідить. Ой, боже, хто тебе создав? Мене создав Богдан. Тупі and Хьорлсен. Що?
Ти не розумієш англійський, значить, ти піца. Блін, клешня, я не можу перетрансформуватися, як і брат, як моя копія. Яка я тобі нафіг копія? Лети в нього, клешня дурацька. О, фух, мимо пролетіло. Фух. І мій мега удар Таноса. Ох, ё-моё, це взрыв був. Ай. Ай. І получай нехай. На, братан, на. Я тебе вб'ю. Ай, ти що, больний? Я питаюся його хватать. Я щас тобі щит вирву. Нет, ти мені ще нужен щит. Не тікай без мене, щит. Я рву, блін, уже твуці не видержують. Твуці. Ех, твуці не видержують. І три, два, один. Нет. А. Обана, не. Фух, спасибо тобі велике, дякую. Да, я йому голову вирвав. Як скібіді туалет змився. Фух, телепортируємось додому. А то щось не хочеться вже воювати. Тш. Нет. Нет, моє тіло. Хай, нехай. Оп. Поповзли до мого тіла, поки я не помер. А як мені на базу вертатися? Моє ж тіло не кероване, ще й ай, больно железяки, без тіла. Давай, клешня, клешня, я довірю в тебе. Ай, це моє так єдинственне тіло, яке є. Блін, а як мені так присоединиться, щоб? Блін, прийдеться йти на улучшення. На 2.0, бо я поки що 1.0. Клешньо робот. А хоча можна приліпитися самому.
Есть! Я приліпився! Ура! Так, клешня ворушу. Фух, ти, слава Богу, вона може мене хапати. Вона може мене хапати. А ця що клешня? А ця бить може. Ай, ай, як по голові. Може получиться себе восстановить. Так, і я ось клешню притягнув. Іди сюди. І попитаюсь приліпити. Тик і вішаємо. Так, і закручуємо болтик. Фух, есть. Ми починили мою руку. Ну, клешню. Есть! Я тепер як титан. Фух. Оце победа, блін, тільки без пушок я. Ну, хай прилетять нові пушки. Это что такое? Я в первый раз бачу. Це якщо хтось на міну наступить і произойде ядерне. А я, якщо помру, не помреш, вона не алергію. А щит, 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 боже. От давай якогось тівімена призвем. Ну, наприклад, там. Хорошо, хорошо. Надо якось мутантика присилати. О! Ти хто такий? Надо вистрелить. А це що в тебе за барахло вонюче? Я йди сюди. Ай! Ай, ні! Ай, ні! Ай! Фух, я Ларискою зацепився. Нет, нельзя хапатися.